Мир вам і слава Богу, дорогі брати і сестри. Хто дивиться цей канал, ми будемо продовжувати вивчення Слова Божого, Євангелія від Матвія. Сьогодні ми прочитаємо вже до кінця 7 розділ, розглянемо деякі такі цікаві моменти, які говорить у своєму вченню Господь Ісус Христос, і звернемо увагу на те, що потрібно робити для того, щоб набути спасіння в Ісусі Христі і чого потрібно остерігатися. І так, давайте відкриємо Біблію, 7 розділ з 15 віршу і до кінця цього розділу, тобто по 29 вірш, включно ми прочитаємо і трошки з вами порозмислимо. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? А так всяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем бісів ми виганяли, чи не Твоїм іменем численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнявшись вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх, як той, хто має владу, а не як інші їхні книжники та фарисеї.
Ось таке місце Писання. Це кінець Нагорної проповіді Ісуса Христа. І ми бачимо, якщо Нагорна проповідь розпочиналась з піднесених, можна сказати, віршів, коли Господь Ісус Христос об'являв заповіді блаженства, тобто говорив, що люди, які будуть виконувати Його волю і чинити те, що вгодно в очах Отця Небесного, то вони будуть блаженними. І також він говорив за тих людей, які мають вони благословіння в цьому, тобто блаженні милосердні, блаженні чисті серця, блаженні голодні і спрагли праведності. І ці всі люди, вони мають надбати Царство Небесне. Але Нагорна проповідь закінчується застереженням Ісуса Христа з 15-го віршу і нижче в 7 розділі ми читаємо, що стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах. Тобто це було актуально як в ті часи, так і залишається на сьогоднішній день і в наші часи. Тобто люди дуже багато, які хочуть скористатися довірливостю, можна сказати, простого люду, і приходять тільки з одною метою для того, щоб їх ошукати, пограбувати, насміятися. І таких людей Господь Ісус Христос називає лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. Далі він продовжує і говорить, що людину, яка є його служителем або називається служителем Ісуса Христа, можна впізнати тільки по одному, по плодах. Тобто, якщо добре дерево, то воно приносить добрі плоди, Господь Ісус Христос, і концентрує на цьому свою увагу, і на цьому фундаментується його, можна так сказати, служіння, вчення. А погана людина – це як погане дерево, яке не може принести доброго плоду. І Господь Ісус Христос говорить, що таке кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Тобто люди віруючі мають сконцентруватися і не бути такими довірливими, а перш за все дивитися на плоди, на те, що дійсно людина робить і що вона своїм ученням пропагандує, і як вона живе, і що вона чинить. Тобто не слова, а іменно дії, тобто, як сказав Господь Ісус Христос, плоди. По цим плодам і ми дізнаємося, чи дійсно людина є послідовником Ісуса Христа, чи дійсно людина є щирим християнином. Далі він продовжує своє учення і говорить про те, що не кожен, хто мене кличе і говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Тобто є застереження. Але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. І далі ще гірше Господь Ісус Христос говорить, що дуже багато людей, тобто тих людей, які на сьогоднішній день себе вважають християнами, послідовниками вчення Ісуса Христа, і Господь Ісус говорить, багато хто скаже мені того дня, тобто якого дня? Того дня, коли Господь прийде за своєю нареченою, за своєю церквою. І буде дуже великий відсоток людей, які себе вважають віруючими, які себе вважають послідовниками Ісуса Христа, і які прийдуть до Христа з претензіями. І ось такі претензії: Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем ми бісів виганяли, чи не Твоїм іменем численні чудеса творили? І на що вони почують відповідь від Ісуса Христа. Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Тобто це застереження для всіх віруючих людей, для тих людей, які в своєму життю вибрали Ісуса Христа, хочуть бути Його послідовниками, хочуть знати Його вчення, то мусимо серйозніше досліджувати, виконувати волю Ісуса Христа, а також приносити плід Царства Божого. Тобто мусимо показати своїм життям і своїми діями, що ми не тільки слухачі, а і виконавці Слова Божого. Далі йде пояснення цих усіх слів, того, що Господь Ісус Христос, Він не залишає людину без пояснення, і Він не залишає людину саму на себе. Він кожне своє слово, кожну притчу, кожне те, що Він говорив, Він пояснював. І тому з 24-го вірша він говорить якби таку притчу, яка пояснює такі його слова. Він говорить притчу про двох людей, які будують будинки. Один будує на піску, один будує на скелі. І він говорить про те, що коли почалась стихія, тобто дощі, вітер, злива, то той будинок, який був збудований на скелі, він устояв під час випробувань. А той будинок, який був заснований і збудований на піску, він мав падіння. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його, говорить Господь Ісус Христос. Тобто, якщо людина тільки слухає, але не виконує слова Господа Ісуса Христа, то вона вподобляється до того чоловіка нерозумного, як говорить Господь Ісус Христос, який будує свій дім на піску. А якщо людина слухає Господа слова, якщо людина своє серце посвячує на служіння Господеві, якщо людина себе вважає послідовником і учнем Ісуса Христа і виконує Його Слово, практикує це Слово і живе цим Словом, то така людина є розумна. Така людина буде мати успіх, і у такої людини, щоб не відбувалося, але будова, дім, служіння, сім'я, і що б не було, воно устоїть і буде мати благословіння Господа. І коли Господь закінчив це своє учення, то люди, які зібрались його послухати на цій нагорній проповіді, це було дуже багато людей, великий натовп, і написано, закінчивши промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу. Тобто Господь Ісус Христос, Він був царем Ізраїля, повноцінним, який мав владу і який навчав народ ізраїльський, будучи їх царем, справжнім царем, як той, хто мав владу, а не як їхні книжники або фарисеї. Хай Господь вас благословить на цій трудовій неділі. Наближаються свята, Різдво. Будьте уважні до почутого, тримайтесь Господнього Слова і будете мати нагороду від Отця Небесного. Амінь.